У нього сьогодні нестандартний комплект. нуль нуль у нас на табло і зайняли третє місце. Друзі, я дуже сильно вибачаюсь перед усіма, кого міг образити. А... Не проходить ця передача. Ух, як п'ятою класно зараз і забиває. Я так розумію, Лисовський. Яка радість зараз від C R O United. Цей м'яч. А чому так C R O United відреагували? Відреагували, тому що це перший його м'яч. Ух, Федорченко пропускає такий потужний постріл зараз від Башкіра. Обробляє цей м'яч. Знову Савчук. Дальній постріл! І цей постріл забиває Владислав Братаненко. Все ж таки буде дуже цік... буде дуже цікаво. Зараз він блокує на цей постріл, допомагає Горбецькому. Братаненко. Ні, все ж таки Горбецький був перший на м'ячі. Небезпечно. Кужелюк. Павлов. Павлов. Низом. Ах, скрит. Ну і на добиванні він реалізовує. І рахунок стає три нуль. Настояще справжнє, давайте так, справжнє вогнище а, на першому полі. Просто щось було неймовірне. І забиває, забиває у нас.
Савчук треба пробивати. І на цьому, друзі, все. Перший тайм у нас зіграно чотири один. C R O United попереду. І, друзі, колектив Saints United все ж таки забиває. Як і було, друзі. <laughs> Як і було, п'ять два у нас рахунок. Забиває. Заводчиков проти нього на Братаненко жорсткий стик, але далі проходить ці передачі. Міщук залишається на м'ячі. П'ятою на Заводчикова. Рядом зі стійкою м'яч проходить. Класна передача зараз для C R O, але Братаненко просто був не в позиції, не зрозумів цих задумів. Жорстко зараз Савчук зустрічає п'ятою, віддає Расюк. Контратака колективу Сейнтс триває. Треба забивати, що і робить. Але не точно. три два, друзі, у нас за фолами. Виходить зараз далі Павлов. І Павлов і забиває цей м'яч. Башкір пробиває по воротах і зовсім невлучно, друзі. Сенчук залишається на м'ячі далі. Його намагаються зараз хоч якось зупинити. Тут Башкір зовсім один і забиває Богдан Башкір.
Там одна, одна секунда. Все, друзі, на цьому матч завершено. шість чотири. C R O United перемагають своїх